Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Отгружається Донфенчик 404 обичний, простий Донфенчик 404, Чуднівський район на Карпівці поїде. Ось, стоїть чуть-чуть там, підзаряджаємо акумулятора. Ось такий тракторець 24 року в гарному стані. ЗН 490, двигун. Отак він виглядає. Циліндр ззаді схований за мостом, усилені підніжки, 12,4 на 24 колісна база. Отакий тракторець їде до своїх власників і буде вже працювати в Карпівцях. От. Орієнтири наші незмінні: район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, наші телефони. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, драйвуйте, купуйте, готуйтеся, обробляйте сільськогосподарську землю. Всім гарного дня, дякую.